Сьогодні оцінюю свої улюблені засоби для прибирання у домі по шкалі десять із десяти. І перший мій а, просто помічник у всіх плямах на килимах та дивані – це доктор Бетмен. А ще він дуже круто справляється з плямами саме від тварин. Якщо у вас залишились аромати, неприємні плямки, цей засіб має бути від сто відсотків десять із десяти. Найпопулярніша рожева піна для чищення унітазу. Це не те, що десять із десяти, це сто із десяти. Я обожнюю, бо класно очищає, прикольно піниться і надовго залишає унітаз чистим та ароматним. Серветки від Дієм будь-які, це також десять із десяти. Для ванної кімнати, для кухні, для машини, для чого завгодно вони виручають неймовірно круто. Немає купи дурних ганчірок і зайвого прання. Якщо у вас вдома немає плісняви, у вас не течуть вікна, то я вам дуже щиро заздрю, бо ця штука класно поглинає вологу. Якщо така проблема є, поглиначі підвісні, підвіконні, це моя любов, це тисячі з десяти. Показую вам засіб, який просто мільйон із десяти. Якщо ви його ще ні разу не використовували, я вам щиро заздрю. І це, звісно, Chante Clair універсальний від усього на світі. Від плям, для кухні, для ванної кімнати.